Отже, триває етер на телеканалі ГІТ і Радіо 1. І з нами на зв'язку є Лілія Лахтіонова, директорка напрямку дослідження і аналізу політики публічних закупівель Київської школи економіки. Пані Ліліє, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добрий день. Пані Лілія, ви з експертною групою так проаналізували закон про публічні закупівлі і виявили, що цей закон має певні так там недоліки, і його дуже важко буде застосувати в повоєнний період. Отже, які недоліки ви знайшли в цьому законі і, можливо, є у вас якісь побажання, як можна їх виправити?
Справа в тому, що закон про публічні закупівлі не має особливостей певних для закупівель в нестандартних умовах. Ну, наприклад, під час війни, а також під час повоєнного періоду. В чому ж проблема? Проблема полягає в тому, що процедури закупівель, вони є довготривалими. Особливо це стосується дороговартісних закупівель. На підставі аналізу ми зрозуміли, що 90% відкритих торгів за своєю тривалістю сягають 97 днів, коли немає оскарження, і в середньому 154 дні, коли є оскарження. От. І із всіх торгів, які є в електронній системі закупівель, 40% відкритих торгів є неуспішними. Тобто замовник з першої спроби не може купити те, що йому потрібно. І, звичайно, що враховуючи тенденції до перемоги, ми задумалися над тим, як потрібно покращити регулювання публічних закупівель в повоєнний час. Тому що така ситуація, вона, звісно, непокоїть. Очевидно для всіх, що замовники у період відновлення потребуватимуть гнучкості і швидкості під час проведення закупівель. І це означає, що всі процедури, які вони будуть застосовувати в повоєнний період, повинні бути швидкими, простими, ефективними і поряд з цим базуватися на ключових принципах сучасних закупівель, зокрема таких як прозорість, конкуренція та недискримінація.
Пані Лілія, ви пропонуєте три варіанти публічних закупівель для замовників. Чи можете розповісти, які саме і які їхні переваги, чи є там недоліки?
Так, ми пропонуємо три варіанти. Перший варіант – це спрощені відкриті торги. Це конкурентна процедура, яка за алгоритмом дуже схожа на відкриті торги, але має коротші строки як процедури, так і оскарження. В середньому вона може тривати від 24 календарних днів без оскарження до 32 календарних днів з оскарженням, тобто значно коротше, ніж ті, які є на сьогодні. Крім того, в рамках даної процедури відсутня попередня кваліфікація учасників і пропонується, що перевіряти на відповідність вимогам будуть учасника лише того, який подав найбільш економічно вигідну пропозицію. Тобто, фактично, цей підхід зможе застосувати замовник як для закупівлі товарів, так і для закупівлі робіт, так і для закупівлі послуг, в разі, якщо йому потрібно ці закупівлі робити досить швидко. Другий варіант – це використання кваліфікаційних систем. Тут замовники можуть користуватися цим варіантом, якщо вони купують безпосередньо роботи або послуги з поточного ремонту. Особливість цього підходу полягає в тому, що зацікавлений орган створює систему для проходження кваліфікації суб'єктами господарювання, а безпосередній відбір учасника проводить вже замовник з числа тих, хто пройшов кваліфікацію. Що є перевагою цього методу, цього підходу? По-перше, це знову-таки ми боремося за скорочення часу для проведення процедури закупівель. Цей підхід дозволяє розділити процедуру на два етапи. Перший етап – це безпосередньо проведення кваліфікації суб'єктів господарювання, і це можна вже робити під час війни. А другий етап – це безпосередньо відбір кваліфікованого учасника для укладання договору, і це вже можна робити після війни, коли є технічне завдання, що конкретно треба побудувати, або дорогу, або міст, або ще щось. Друга перевага – це зменшення навантаження на бізнес, тому що при такому підході учасник буде подавати свої документи щодо кваліфікації лише раз на рік. Третьою перевагою є те, що ця кваліфікаційна система є відкритою весь той час, коли потрібно, і в будь-який момент туди можуть подати свої документи суб'єкти господарювання для проходження кваліфікації. Наступний варіант – це вже застосування процедур закупівель, які є в законі, але до цих процедур, до цих вимог ми запропонували певні удосконалення. Знову таки, ці всі удосконалення, вони направлені на скорочення терміну проведення процедур і на підвищення успішності цих процедур.
То є широке меню інструментів, які може застосовувати замовник. Він може або застосовувати електронний каталог для закупівель, особливо для таких товарів важливих, як електроенергія, паливо, газ, без обмеження вартості. Ми запропонували дати можливість, якщо учасник під час процедури закупівлі, подаючи пропозицію, допустив якісь помилки, що він протягом доби може виправити всі ці помилки, незважаючи на те, який це документ. Ми запропонували, що якщо перші відкриті торги по якійсь причині не відбулися, то замовник наступні вже може провести переговорну процедуру. Тобто всі оці речі, вони дуже сильно фокусовані, сконцентровані, власне, на тому, щоб досягти швидкості і бути успішним, щоб ці торги були успішними.
Пані Лілія, ну от у довоєнний час так було ціла низка от таких лазівок так, під час проведення публічних закупівель, і там, як то кажуть, вигравав той конкурс, хто потрібно було, так? То чи зараз вже враховані оці всі нюанси в новому от цьому законі, і як, ну, що треба зробити, аби ці лазівки все ж таки якось закрити?
Ви знаєте, я вважаю, що це не проблема закону, це проблема зловживань. І фактично будь-який закон, якщо є бажання зловживати, можна знайти моменти, які слабкі моменти, які використовуються для зловживань. Тому мені здається, що в даному випадку закон має врегулювати зрозумілі правила, як діяти під час закупівель. І мають бути встановлені підходи, за які порушення будуть взяті, будуть наказані тих, хто порушує законодавство. І наше законодавство про публічні закупівлі має і те, і те. Тобто є чіткі правила, як треба це робити, є електронна система, яка дозволяє проконтролювати, як здійснюється процес закупівель, і побачити, які є там зловживання. І є друга частина, є контролюючі органи і є відповідальність за порушення законодавства. І тут важливо, щоб контролюючі органи дуже активно працювали і використовували, застосовували ті встановлені вимоги і притягували до відповідальності. Тоді буде більш-менш порядок в цій сфері.
Пані Лілія, а чи зможуть, наприклад, громади на місцевому, муніципальному, наприклад, рівні впливати якось на проведення цих торгів, і чи зможуть вони відстежувати використання цих коштів?
Звичайно, і на сьогоднішній день громади можуть це робити, тому що всі закупівлі, ну, максимально всі закупівлі, якщо це не є якимось виключенням, здійснюються в електронній системі. У нас є публічний модуль аналітики, який дозволяє на кожному етапі проведення процедури закупівель побачити дії і замовників, і учасників. І враховуючи це, у громади є можливість фіксувати ці порушення і потім діяти. Що може робити громада? Громада може звертатися до вищестоячої організації, яка допустила зловживання, і повідомити про це. Громада може дуже широко, використовуючи засоби масової інформації, говорити про зловживання певних замовників або учасників ринків. Громада може підготувати документи, заяви і подати їх до відповідних контролюючих органів. Тобто, з цього боку у нас в Україні якраз досить добре налаштовано, така конфігурація досить гарна, що дозволяє, по-перше, побачити і дозволяє зреагувати на це. Ну і далі вже, звичайно, далі вже питання за тими, хто отримав ці звернення, стосовно розібратися і притягнути до відповідальності.
І, мабуть, ще мало. Ну і, звичайно, варто, щоб ще громада була активна, щоб місцеві мешканці, наприклад, цікавилися тим, куди йдуть їхні кошти.
Звичайно. Абсолютно.
А чи відомі вам випадки, що завдяки громаді от такі десь відстежували такі зловживання і притягувалися винних?
Ви знаєте, є дуже багато таких прикладів. Насправді в нас також дуже розвинена ще один напрямок – це громадський контроль, дозоро. Напевно, всі про це чули. І якщо громада не сама особисто знаходить якісь порушення і впливає, то вони точно мають цю можливість зробити через дозоро. І там дуже багато випадків, коли зупиняли процедури закупівель, впливали на розірвання договорів, які укладені з порушенням законодавства. Ну, тобто таких випадків дуже-дуже багато. На сайт зайти дозоро, там багато можна чого подивитися.
Пані Лілія, ну і от теж цікавить питання, от якщо роботи виконані за державні чи муніципальні гроші неякісно, так, то чи існує оця, от, не знаю, система гарантій, так, чи можна притягнути тоді цю там, фірму, підприємство, ну, так, переможця того чи іншого тендеру до відповідальності, щоб він там чи переробив, чи повернув гроші, чи є такий якийсь механізм?
Ну, звичайно, можна. Ну, по-перше, треба в першу чергу звернути увагу на умови договору. Коли формується договір, обов'язково треба передбачати відповідальність, гарантійні строки і таке інше. Але навіть якщо вийшло так, що там не передбачено певної відповідальності за виконання договору, то в разі зловживання компанією, яка виконувала певні види робіт, знову-таки це потрібно звернутися до контролюючих і правоохоронних органів, які мають провести розслідування, довести нанесений ущерб громаді або бюджету відповідному. І, звичайно, тут може бути і адміністративна, і навіть кримінальна відповідальність.
Пані Лілії. Отже, Лілія Лахтіонова була сьогодні в нашому ефірі, директорка напрямку дослідження і аналізу політики публічних закупівель Київської школи економіки. Дякуємо, пані Лілія, за ваші коментарі, за ту інформацію, якою поділилися з нашими глядачами та радіослухачами. На все добре, тримаємось.
До побачення.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!